Ще раз доброго дня вам. Вас вітає не фіолетовий баклажан, Арт Клубничка, Арт Полуничка. Граю з фіолетовим баклажаном, до речі. В нього вчився грати на Сталіку. В принципі, і на Демойні, і на Салімі, от цих кораблях, які граються носом. Москва, Сталік, Демойн. Він спеціаліст, це точно. Так що дивіться, аналізуйте самі. Для того, щоб перемагати. Перемога — це перемога. Ми заходимо в гру для того, щоб не просто, да, там, як кажуть там, главное не победа, а участие. Так ось, я не знаю для кого. Головне — це перемога. Ну, не знаю. Якщо чоловік заходить пограти так ото шалам-балам, а не перемогти. Ну,
Awaiting instructions.
блін, не знаю. Не чоловік він чи що. Другий — це другий, це не перший. Завжди так було, є і буде. Ну що, Аннаполіс. Знаєте, я не вмію грати на цій техніці. Аннаполіс, Демойн, Салем. От прям це зовсім не моє. Сталік, Москва, я ще таке, воно потужне, броня там є, можна давити, а от на цьому прям от я зовсім не вмію. Я іноді беру, іноді граю на них. Тому що бачу, як люди вміють грати на них. Той же сенсей, який зі мною зараз в загоні. Ну піпець, він як не візьме Демойн, у нього 200. Мінімум. Ну я утрірую, але, блін, свої там 130-150 мінімум він точно набиває. А такі бої не така ж і рідкість в нього, як за 200. Ну, у мене, ну це вообще піпець. Я не розумію оці поджими, зажими, піпець.
All stations, protect that target.
Це жесть, як вони біля островів оце стають так, що прям в притірочку і грають скоро, швидкістю скоро. Тьфу, швидкістю грають. Але бій цей прикольний получився. Мені сподобався. Небагато тут я накидав, але зіграв, в принципі, як кажуть, по уму. Такого дурного нічого не робив. І то й добре. Якщо комусь зайде, подивіться. Я маю на увазі, зайде те, що от, як я зіграв, в принципі, зіграв, я ж кажу, по уму, як грають нормальні такі люди, які грають на цій техніці, ці баклажани фіолетові.
В притірочку став і пішов наносити урон. Несен ромбом. Ой-ой-ой-ой, хтось роздуплив мейна жорстко. Ну, таке собі розвертатись, звісно. РЛС-ку дав, попросив напарник. Каже, дай подивлюсь. А там ніхто нічого не питає. Все, він сказав, ми даємо і дивимося. Що я так надо було, треба було, то надо було, треба було. Той день у нас дуже багато таких толкових боїв було. Я просто не всі запам'ятав. 24 боя ми провели за день. 8 програли і 18 виграли. Якраз 18, кажу, 16 вірні. Оце я ще так, а да? Математик ще той. Йопарасоте. 16. Дві треті бої виграли, одну треть програли. 67% виграли,
Concentrate fire on the enemy warship.
33 програли. Ну, в принципі. Оце прям потужна херня, блін, у Аннаполісі. Мені так подобається. Бачите, з тої сторони стоїть Салім. Так як я оце, так і він там. Коригує. Вогонь, бля, РЛСки, всі діла. Жук. Андалузія. Ну, Андалузія вже все, то вже вона не вибереться звідти. Опа, Лос-Андос. Ну, що ти зразу так? Чого ти сердишся, Лос-Андос? А цей, сука, мені проб'є, я думав, не дістане. Дістане, гляньте. На сапирку мені як дасть он.
Оп. Перлися. РЛС від Салема. Андалузія. Ну. Вона вже награлась. Як я казав ще хвилини півтори-дві назад. Вона вже нічого не зробить. Тут я РЛС і думаю, так, треба ж розвертатись носом на точку Б. А як це робити під РЛС-кою? Зараз вийдеш, поки розвернешся, борт і все. Віддаш мейну і Лос-Андесу. Чекаємо. У нас мінус 5, в них мінус 2. Все, РЛС закінчилась, розвертаємося. Хотака. Хатага. О, ляп-ляп, мінус 2. Прикольно. Патетик. Floyd Force One. Що це за DS Team? Що він пише? Контрвейв. Так, розвернулись, дуже були. Це робилось дуже довго. Ну, такий собі постріл. В нікуди. Лос-Андес Що? Виявлений. А треба сховатись так.
Teammate, I need your support.
Якого ти хрена туди виходив? Щоб нажати кнопку Teammate I need support? Таке собі. Support. Support, support. І так потихеньку, потихеньку, потихеньку висовуємо свій носик. Гінденбург. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Підпалив. Зупинився. Трохи. О! Лівіше, лівіше. <clears throat> Салем зайшов на точку. Але ми не виходимо.
Requesting fire on the designated.
Кюр без протипожарного. Ну, то й добре, горить. Мінус 6, мінус 4. Ось тут я бачив, я дивився на те, що йде мейн. Ось там, да, на 7-8 лінії. Але я продовжував стріляти по Курфюрсту. За що і получив зразу, та так? Лабись, бля. До речі, я думав, він стрільбане ще разочок і мене відправить в порт. Підпалив. Але він щось не стріляв. Я не розумію, чому він по мені не стріляв. Бачите, стріляє в якусь іншу сторону. Забрав би мене. Айова, скрутилась. Так, мінус 7 і в них мінус 6. Такі вровень. Тютелька в пимпочку.
Teammate, I need your support. Teammate, I need your support.
Підходьте, хлопці, давайте.
Torpedoes, direct front.
Напарюга теж іде.
I need intelligence data.
Потрібна розвідка. Та я розумію, що. Отут я взагалі себе не зрозумів. Гляньте. Бебехами. Я не попадаю, блін, йомаю, 8 кілометрів. Що це таке?
О. Ой, біда печаль. Невже я такий косий? Ну я ще да. Я не так часто граю на цих корабелусах. І дуже. Балістика, балістика тут така вона, блін, навісна.
Ship is on fire. Torpedoes dead ahead. Torpedoes dead ahead. Problem solved, sir.
Так, Напарюга мене попросив. Каже, РЛС. Треба подивитись. Де там він? РЛС ось і Салем. І тепер він і Москва зліва, і Йошина он з лінкором справа. Зараз він получить тичку. Свою яку. Положено йому. Ой, ой, ось і тички. Йо-моє. Перемога замаячила на горизонті. 43. Бешечку і ББшечку. Поїхали. 48. 162. Ну, Даларна теж, да? Погуляла.
Our team has taken the lead.
Не вспів не на Даларну, не на Курфюрст. Прикольно. Перемога. Боже, яка красота.
Маю надію, що я зіграв як положено. Так, 162. В принципі, нічого такого. 300 влучань. Експерт Дредноут. Не мій корабель, Демойн, Салем, Аннаполіс. Але ось Аннаполіс мені прям дуже подобається. Ну, бачите, серединка на половинку. Напарюга там 2400 опыта. Ну, він там шаре в цих Москвах, Сталінградах. Кредити, досвід. Мінус 112. Але я думаю, що я теж вам і собі допомагаю. І ми разом вчимося, як треба грати. Ну що, миру всім, аналізуйте.